Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми зануримося у світ нестандартних графіків та створимо рибу в Excel. Забудьте про нудні діаграми. Excel може бути креативним, і я доведу це. Ми використаємо точкові графіки та кілька хитрих прийомів, щоб оживити цю рибу прямо на твоєму екрані. Якщо вам цікаві незвичайні трюки та лайфхаки в Excel, то обов'язково підписуйтеся на канал і тисніть лайк. А тепер давайте будемо розпочинати. Переходимо на аркуш два і бачимо декілька простих рівнянь, які дозволяють нам реалізувати даний графік. Отож, давайте спочатку розберемося з іксами. Х у нас буде на проміжку від мінус десяти до плюс сімнадцяти. Так, крок зміни у нас буде нуль цілих п'ять десятих, тобто це буде мінус дев'ять цілих п'ять десятих. Так, використаємо автозаповнення. Є. І тепер дивіться. Ми спочатку що? Записували кожне рівняння y, так, тоді виділяли все і будували діаграму. Тепер давайте зробимо наступним чином. Виділимо всі наші y. Так, і побудуємо діаграму. Вставлення, рекомендовані діаграми. І виберемо зі списку так, оцю діаграму, яка називається лінійчаста. Так. Приблизно зробимо її ось таку. І тепер давайте будемо будувати. Отож, запишемо перше рівняння y один. Знаходиться на проміжку від мінус десяти до десяти. Давайте запишемо рівняння. Протягнемо до десяти. Так, як бачимо, перший графік. Далі, друге наше рівняння знаходиться теж на проміжку від мінус десяти до десяти. Давайте його реалізуємо. І протягнемо до десяти. Добре. Далі, третє наше рівняння знаходиться на проміжку від десяти до сімнадцяти. Теж давайте його запишемо. Далі, четверте наше рівняння теж на проміжку від десяти до сімнадцяти.
Добре, далі наступне п'яте наше рівняння знаходиться на проміжку від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Теж його запишемо. Так, отже, y п'ять. Так, від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Далі, шосте наше рівняння теж від п'ятнадцяти до сімнадцяти. Запишемо його і протягнемо. Далі, сьоме наше рівняння на проміжку від п'ятнадцяти до шістнадцяти. Запишемо дане рівняння. Так, так, так. До шістнадцяти. Ось таким чином. Від п'ятнадцяти до шістнадцяти. Добре, далі восьме наше рівняння. Теж знаходиться на проміжку від п'ятнадцяти до шістнадцяти. Давайте його реалізуємо. Чудово. Далі наступне дев'яте наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус шести до мінус чотирьох. Так, давайте теж його запишемо. Так, до мінус чотирьох. Наступне десяте наше рівняння теж знаходиться на проміжку від мінус шести до чотирьох.
Так, давайте його теж запишемо. Далі, одинадцяте наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус десяти до семи. Так, запишемо. Так, є. І останнє дванадцяте наше з вами рівняння знаходиться на проміжку від мінус одна ціла п'ять десятих до тринадцять цілих п'ять десятих. Давайте реалізуємо останнє наше рівняння. І протягнемо до нашого з вами проміжку тринадцять цілих п'ять десятих. Чудово, друзі, ось такий графік у нас получився. Давайте дамо йому назву. Так, і змінимо стиль. Є. Так, можна трошки його ще збільшити. І змінити кольори. Є. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково напишіть коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей!